Вітаю! Потрібні якісні та надійні вхідні двері? Тоді модель Хортиця від торгової марки Двері БЦ саме для тебе. Це двері, які одразу дають зрозуміти, цей дім під надійним захистом. Короб товщиною 95 мм забезпечує велику площу прилягання до стіни, а простір між стіною та коробом заповнюється монтажною піною, тому тепло залишається всередині. Зовнішня частина коробу виконує функцію лиштви, захищає ригелі замків та анкери від зрізання і перекриває недоліки стіни після монтажу. Полотно товщиною 85 мм утеплене кам'яною ватою. Відмінно зберігає тепло і забезпечує гарну шумоізоляцію. Будь то квартира чи приватний будинок, у вашій оселі завжди буде комфортно, тепло і тихо. На коробі та полотні розташовані три контури ущільнення, які захищають дім від протягів та сторонніх запахів. Два потужні замки з ригелями 16 мм забезпечують надійний захист житла. А коли ви вдома, просто поверніть нічну засувку, і ви вже в повній безпеці. Унікальне для України тиснення по металу на зовнішній частині полотна одразу привертає увагу. Трендове покриття "Чорний муар" захищає металеву конструкцію від подряпин і корозії. Неймовірна текстура плівки «Спил коньячний» у поєднанні з лаконічним фрезеруванням створює атмосферу теплоти та комфорту. Такий дизайн універсальний і пасуватиме як до класичного, так і до сучасного інтер'єру. До речі, ця плівка одна із найпопулярніших серед покупців. Двері Хортиця від торгової марки Двері БЦ – це чудове поєднання краси, тепла та надійності. Досить шукати. Обирай дійсно гарні вхідні двері. Обирай Хортицю.